Доброго ранку всім тим, хто вже прокинувся або щойно прокидається, от ніяк не може встати. Ми нагадуємо, що ви прокидаєтеся разом з програмою «На часі ранок» на каналі ЮА Суми.
Також нагадуємо, що сьогодні на вулиці сніг, перший весняний сніг, з чим вас і вітаємо.
Традиційний прогноз, прогноз погоди від Дениса Андріяша. До речі, ви прокидаєтеся разом з Денисом Андріяшем та Дар'єю Телегіною. І зараз ми в студії уже не самі. Як і обіцяли, до нас прийшли е, гості і сподіваємося, зараз вони нам розкажуть щось цікавеньке. Хлопці, доброго ранку.
Привіт.
Доб...
А
Доброго ранку.
Доброго ранку.
це що, реальна картинка?
Це реальна картинка, це веб-камера над фонтаном Садко.
Це реально в реальному часу, так. Е, до...
У нас в гостях Дмитро Тіщенко і Владислав Івченко. Вони створюють проєкт «Диванна політика». Про сьогодні про нього ми і поговоримо.
Та не важно, політика, аналітика.
Політика, аналітика, воно.
Аналітика.
Аналітика, аналітика, аналітика.
Аналі... Аналітика, все правильно. Але, ну, в основному там політика, звичайно, тому... <laughs>
Які новини, така і аналітика.
Перше питання, традиційне, банальне.
Ну, звичайно, як же без нього?
Як прокидаєтесь сьогодні? От як прокинулись е, в прямий ефір о сьомій ранку? Як вам не напряжно?
Я, я не встиг заснути після потягу.
А.
І, ну, вірніше, я ліг, але організм не вимкнувся, тому я тут і начебто бодренький, і вроді і не лягав. От, буду сподіватися, що хоча б до вечора мене вистачить.
Да, я поставив цей будильник і хвилин за п'ять до того, як він мусив спрацювати, прокинувся чомусь сам. Побачив, що сонце, так, вчора така була адська погода, і тут дивлюся сонце, думаю, о, ну нормально, все.
Вже, вже можна, в принципі, і прокинутися.
Ну, і зазвичай так і відбувається, чи це просто, що там, ну, треба кудись прям рано так встати, йти, чи, ну, чи ні, немає ніяких проблем, тому що
Да, да. Ну,
А, і...
часто
я, я, наприклад, фрілансер, то мені я завжди сплю скільки, скільки потрібно, і тоді просипаю, прокидаюся, і пам'ятаю, коли я працював в газеті, то там треба було по понеділках йти на апаратку в міськраді, і кожного разу, і це було таке, ну, пекло, це до мене найбільше не подобалося, мені понеділок це був такий, як каторга, це треба там о сьомій чи о пів на сьому прокинутися, це лізти на цю апаратку, ну... Е...
Ну, я б теж міг розповісти, що я безробітний, можу собі дозволити спати, але... але, але...
Фрілансер, нема слова безробітний.
А я безробітний. Але в мене є сірий кіт.
Хто як? Сі... Сірий кіт.
І він мені не дозволяє спати стільки, скільки хоче фрілансер.
який слугує будильником.
От, кіт не фрілансер, кіт у нас взагалі домохозяїн, поэтому...
Тому все одно треба прокинутися рано і... і...
Тому, якщо хочете спати, не тримайте котів сразу в окно і...
Раз.
Ми, ми тримаємо котів.
Ні, Мурзика ти не трогай, тому що це наш третій співведучий.
Він нас якраз, якраз, якраз таки бадьорить, навпаки.
Так,
Вот эта статическая штука бадьорить?
Так.
Ні, ну все ж порівняння.
повір.
Кіт, кіт, кіт батон.
Повір, треба ж якось бадьоритися нам з Денисом. Нам не часто гості просто приходять, тому викручуємось як можемо.
Не доходять?
Дуже рано всі здають, що сім сорок п'ять уже у вас, та ну там, ні, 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 я...
От, от, от ви що думаєте, ми так питаємо, що як ви встали, все нормально, як доїхали? Не всі ж доїжджають,
Не, ну
Так.
не всі прокидаються.
мотивація, воно ж в телек попасти, нічого себе. Ми тут з Владом питаємося пробитись в шоу-бізнес, ми знімаємо якісь
Ого-го.
Да, ми вже попередили, попередили всіх родичів, там маму, папу, все, що ми будемо на телебаченні.
ролики на YouTube.
Я думаю, зараз Рейтинг дуже цей зрос, бо
Можна привіти передавати?
От можна якраз таки передати привіт.
багато ж людей. А, привіт.
Я, я вже. Доброго ранку.
Це дуже добре.
Дякую мамі, папі і всім, хто причетний.
За те, що виховали.
Да.
Дуже дякую, що піднімаєте нам рейтинг. Е, ну, все ж таки, давайте перейдемо більше до суттєвих речей, чому вас, в принципі, сьогодні покликали. Поговоримо про вашу диванну аналітику. І перше, ну, звичайно ж, ще одне таке більш-менш традиційне питання. Як виникла ідея? Як ви скооперувалися?
Точніше, так, де, де ви одне одного знайшли? Як так співпало?
А,
В півбарі.
да.
Позвони, позвонили Оля і Діма, кажуть, давай зустрінемося. Де? Так в півбарі, ну давай. Мені сподобалося місце. От, і прийшли в півбар, вони кажуть, так і так, ми оце тут. Е, ну ми там посиділи, випили по бокалу пива, воно якось так е, спрацювало, що я кажу, та давайте. Ну, в принципі, так. Я не знаю, де Діма з Олею перед цим ще зустрічалися. Ну, от втроєм всією командою ми зібралися в півбарі перший раз, так що.
Ти знаєш, як приходять деякі музиканти, а як виник ваш гурт? Та ось, ми там сиділи за філіжанкою кави.
Легенди такі розказують.
Це ж брехня.
Мені прокинувся, там, е, наснився сон, що я там бачу, там восьмий день тижня, що там ми там граємо гуртом, все у нас класно.
А у вас все простіше.
Я дзвоню своєму товаришу, а він каже, а знаєш, мені теж сон про там приснився.
І я в півбарі.
Він... І я...
От реальна історія.
А насправді, а насправді вони розказують, що так, яка там філіжанка кави, просто зустрілись там.
Це нам, Діма, теж треба якусь міфологію розробити. Що півбар це таке, що...
Мабуть, варто. Якщо хочете в шоу-бізнес, то треба історію помасштабніше.
Мо, мо, да, що ми там не знаю, що там е, йшли біля церкви, тут дзвон ударив, і тут не зрозумів, я дзвоню Діма, кажу, от мені було видіння, а Діма каже, о, і мені там тільки що перст щось з неба вказав, і ми такі, о, все, це...
Кіт мявкнув поряд.
Да, ну тобто треба щось розробити, бо якось, да, півбар це так.
Е, ну, значить, я так розумію, це була ідея твоя, Діма, так? І Олі.
Та у нас з Олі Коренєвою, от я зараз тут просто я, я дописую, мені заборонили тут повністю писати. <laughs> Сказали, допишеш, типу, ти такий, ей, класний, можеш в ефірі писати маркером. От, є у нас Оля, от, завдяки якій виходить, в принципі, ця програма.
Та, чуть-чуть, трохи, трохи, трохи туди.
Оля у нас буде котом сьогодні. От я їй допишу, от Оля з нами, і ідея виникла у нас е, двох, ідея виникла, причому те, що зараз робимо, і та ідея, яка виникла, вони взагалі різні. <laughs> Е, тому що перший випуск програми е, записався взагалі якось імпровізаційно. Ми сіли, думаємо, блін, ну треба ж якось сценарій, по ідеї, писати, ну щось там треба наваять. І сиділи всі такі троє, такі, блін, серйозні. А давай запишемо, ну там побачимо, ну давай. І, ну і там півгодини чи там хвилин сорок щось на камеру говорили, говорили, бідна Оля потім все це нарізала, зробила. Люди погигикали в Фейсбуці, п'ятсот шістдесят людей погигикало, і ми вирішили, що нічого собі погигикали, і треба другий випуск писати. От, і вчора четвертий випустили вже. От, і...
Ну, тепер ви їх прописуєте? Чи, чи так само спонтанно?
Е, з трудом. <laughs>
Ну, я бачив там в другому випуску вже листочок був А чотири, все нормально, там з фотографіями все
Ну, це просто
Ні, листочки
роздруковані.
ноутбуків не було.
лежать, але, да, але так, так вирішили поки що з такого, щоб був усталений сценарій, щоб там все було, ну, бо, бо, бо краще імпровізувати, і, і воно щось... Е, ну, Є свої мінуси у цього, але є і свої плюси, то ми поки що так більше виїжджаємо на імпровізації, хоча от про останній випуск люди вже пишуть, що то ви видихлись, типу, пацанчики. Я, я думаю, може це типу, ото вже пиво перестало дійствувати, треба ще обновити. Ми кілька, ми кілька разів вже думали про те, що може треба якось там это, перед, перед ефіром нашим якось трошки чи випівати, чи якось, ну, это, підбадьорюватися штучно, бо щось кажуть, щось вже нема такого огня, як раніше, і...
Кожні три випуски.
Вот. Ну, будемо думати, може п'ятий випуск у нас буде як ювілейний, і ми тоді вже щось там это.
З моєм.
А, а як часто у вас виходять ці випуски? Ну, для наших глядачів, які, можливо, теж захочуть переглянути.
По бажанню.
Да.
Бажаю.
Тобто стихійно, так?
Мені, мені, мені Оля або Діма пише в Фейсбуці, що типа завтра знімаємо. Я кажу, да, знімаємо. І все.
<laughs> А, точно, пора ж уже, <laughs> чувствується.
Да.
От.
І
Ні, ну
Ну, хоча б
все. І,
насправді намагаємося вийти на
приблизно.
ну, раз на тиждень приблизно, да.
раз в тиждень, да.
А так, в принципі.
І невже у нас кожен раз з'являються от все нові нові інформприводи для того, щоб
Можна кожен день. Відкривайте сайт Сумської обласної ради і там з головою.
Да, да, да. Сайтів багато, інформації багато, ну там до якості інформації можуть бути питання, але нам як? Нам чим гірше, тим краще. Да? Чим ну, прибацані новина, тим, тим ну, є про що розповідати.
Ну, в принципі, так.
Да? І е, в цьому сенсі е, більше сумських новинних ресурсів, вони дуже вдячні. Е, там, як щось прочитаєш, о Господи, думаєш, ну як же ж таке там і...
Мо- Можна якраз таки програму нову писати.
Вот, да.
Отаке трохи особисте питання. От ви сказали, в півбарі зустрілися, а де ви до цього з Олею все ж таки зустрілися? Як, як, як воно так вийшло-то?
А, ми зустрілись влі...
В бібліотеці, ні?
влітку. <laughs> Так, звісно. В бібліотеці, дзвон церкви там і міфи, і всі діла.
Вже пішла легенда потроху. Легенда пішла.
Ні, ми зустрілись влітку, коли нам набридло працювати на наших роботах, і ми думали, що робити, <laughs> що робити, думали, що, що придумати далі. І це тільки через півроку майже щось народилося у нас. Я, десь ми на Михайла Лушпи в проспекті були, і ми там намагалися щось придумати, в якомусь кафе сиділи, не пиво пили, от, але, але щось намагалися народити.
Тому так і довго. Якщо пиво, я думаю, там би все пришвидшилося.
Да, якби пиво, то через три дні вже був би перший випуск.
Окей, е, нам вже час поснідати потроху.
Ага, я зрозуміла.
А поки що
Точніше, нашим глядачам, я так
І нам.
нашим, нашим глядачам вам також можна, але то, то як вийде вже.
думаємо.
А, а поки що ми снідаємо. І можна думати питання нашим гостям, які можна задати у нас на соціальній, в соціальній мережі, на нашій сторінці ВКонтакті. Нагадуємо, ми підписані так само, як і наша програма «На часі ранок». Адреса наша суми ранок вк точка ком слеш суми ранок. Тому чекаємо ваших запитань нашим гостям. А поки що смачного вам.
Доброго ранку ще раз всім тим, хто ще на нас приєднався або вже прокидається разом з нами певний час. Ми нагадуємо, ви прокидаєтеся разом з програмою «На часі ранок» і з її ведучими з Денисом Андріашем і Дарією Телегіною. І ми продовжуємо спілкуватися з нашими гостями, які сьогодні до нас завітали. Е, і ще раз вам доброго ранку.
Доброго.
Ще раз
У, доброго
Нагадуємо, що це
і вам доброго ранку.
ранку!
Владислав Тіщ, е, Владислав Тіщ, Владислав Івченко
Владислав Тищенко, Дмитро
Неважно.
і Дмитро
Можеш
Івченко, да.
Тіщенко.
просто швидко говорити, не відрізняється прізвище нічим.
Так, і можна сказати, що іще один член команди також присутня.
Це бос.
Бос.
Оля Коренєва, вона, я так розумію, ваш режисер.
Режисер, продюсер, піарщик, оператор, <laughs>
Да, режисер, тренер, продюсер, да.
Тобто вона у вас головна.
монтажер, головна, да, просто головна.
Да. І вона перший глядач, тому що вона ж сидить за камерою, і ми, і ми там з Дімою упражняємося в цьому в, ост...
Судячи з її реакції, так?
в остроумії, да, і бачимо, що Оля щось заскучала, і треба щось, щось, щось робити, да, треба, щоб
От, Оля.
Надо розвеселити Олю.
вона хоч посміхнулася, да.
Тобто, в принципі, сценарій прописуєте ви, а вона там вже на свій розсуд.
Якщо, звичайно, ви його прям прописуєте, так?
Та нема сценарію.
Чи просто вона сценарій потім робить, як, як так би мовити.
Ну, нема, нема сценарію, ми просто якось, ну...
Всі сценарії на сайті облради є, там, там епічненько.
Ми читаємо новини, да, кожен щось там помічає собі, да, я думаю, о, тут можна так, угу, тут можна щось пожартувати, тут можна так. І потім вже в процесі, і тут головне, і інколи, ну, принаймні у мене буває таке напружене обличчя, да, тому що думаю, я ж про цю новину щось хотів пожартувати, а що забув, блін, а що, і, і щось, от, щось починаєш про цю новину розповідати, думаєш, ну, ну зараз, зараз жарт мусить вистрибнути, а він зараз не вистрибує, і тут, ну, ну, да, і тут думаєш, потім, а потім інколи вже іншу новину читаєш, потім згадуєш жарт про ту і думаєш, блін, ну, ну ладно, вже все, проїхали.
Короче,
Ну, гаразд же, потяг пішов.
Ну, у нас таке теж буває, <laughs> жарт, не вистрибуй і все, як хочеш ти.
Буває дуже часто. А я ще вас хотіла запитати, яку мету ви переслідуєте цим своїм проєктом?
Ну, по, по, це підкорити, підкорити світ, <laughs> яка ще може бути мета.
серпом. Потрапить в шоу-бізнес. Та ні, насправді, ну, така одна із якихось підсвідомих, мабуть, речей – це змусити людей взагалі думати над тим, що вони читають, яку вони інформацію вживають.
Підкорити світ.
Ми, я зараз не хочу серйозних речей говорити про якусь там медіаграмотність і все таке, але реально те, що нам зараз подають наші місцеві, особливо медіа, і, і ті, що себе називають медіа, там офіційні якісь джерела наших чиновників, це просто жесть жорстка, я жестчайша, і її треба фільтрувати, її треба піддавати сумнівам завжди.
Ну, і це, ну, і це спроба якоїсь такої рефлексії, бо е, ну, більшість інформаційних ресурсів зараз, вони е, зупиняються на тому, що передруковують прес-релізи. Да? Е, і, тобто, або там хтось щось сказав, е, часто в Фейсбуці написав, да? І це, і це, цього достатньо для того, щоб написати новину, але це неправильно, бо е, робота журналіста, ну, е, якщо ти журналіст, а не копіпейстер, да, то ти мусиш щось додавати до цієї новини, да? Якийсь контекст, якісь там е, додаткову інформацію, перепровіряти, там, якщо це якийсь конфлікт, то е, точку зору е, другої сторони і, і, і так далі. Ну, тобто, якийсь робити е, додатковий продукт.
Ну це ж не цікаво.
А якщо ти просто це... Ну і тому, і от е, так як часто е, сумські журналісти цього не роблять, то от ми змушені На волонтерських засадах робити цей додатковий продукт, тобто якось е, надавати цим е, перекладеним прес-релізам, переліцованим трохи-трохи, якогось сенсу, ну, якоїсь, не знаю, глибини, часто глибини якоїсь маячні. Да, ну.
Е, ну і які вже відгуки ви отримуєте на, на от те, що ви робите?
Отримуємо відгуки стосовно того, що ми не вміємо говорити. <laughs> Ну, це
Від кого?
М, Так, я читав вчора на Ютубі.
Від кого? Просто від глядачів чи?
від глядачів на Ютубі.
Да, я ще не, я, я просто я знаю, що я не вмію говорити, але я ще таких не отримав. Бачиш, Діма, тут, видимо, ця а, а, різниця в наших цих, е, як, е, тілообразуваннях, да, що у мене сто десять кілограмів, і
Тобі
В повазі, в повазі.
мені якось люди, мабуть, бояться казати, що я не вмію розмовляти.
зауваження робить, ага, тобі на тебе в баню.
Да. Вот. Е, відгуки, та відгуки хороші, будьте ви прокляті, ще не, не було жодного. Вот.
Але були, але були натяки на це.
Це вже, це вже гарний знак.
<laughs>
Да, знаю, що деякі персонажі, які, яких ми часто згадуємо, ну, трохи ображаються, кажуть, за що ж ви так? От. Ну, мені не казали, от Олі, Олі казали, да, що кажуть, що ж, що ж ви, ви мене так? От. Оля пита, ну, намагалась пояснювати, що головне, що прізвище не плутали, да, а хорошо, погано, це ж. От.
Це вже таке.
Ну, а так в цілому, в цілому, та в цілому позитивні відгуки, не знаю, мені подобається.
Ні, ну є люди...
Ну, мені здається, у вас різні відгуки. Діма бачить одні,
А,
Мені щось
Так, я читаю
мо,
інше
а, а Владі...
публічні відгуки.
пишуть просто.
<laughs> Просто Владик щось не знаходить. Ні, ну, є насправді якісь, буквально після другого випуску трапилась там така річ, що, ну, такі парадоксальні речі, що люди не звертають увагу про те, що в них, про них пишуть там в якихось, ну, медіа-ресурсах, можна так сказати, і звертають увагу на те, що два чувака на дивані говорять. Оце, з однієї сторони, нам лестить, з іншої сторони, трохи дивує, що люди якось намагаються нас, ну, не обмежити, а пробують нам якісь рекомендації надавати, а не слідкують за тим, що про них говорять взагалі в реальних медіа, які читають бабушки, які потім роблять з цього висновки. Нас бабушки навряд чи дивляться, от, тому ми так поки що
Хоча, хоча ну, дарма два молодих таких красивих інтелектуала.
Чого б не подивитися.
Ну, бабушки мусять дивитися і
До речі, хочу,
скромних.
дивитися. Скромно.
хочу нагадати, що ще можна встигнути написати нам, запитати у наших гостей що завгодно. У вас ще буквально дві хвилинки на все про все, а потім вже новини і інший гість, у якого вже інші питання. Він запам'ятав, запам'ятав дуже багато знаків після коми, саме десять тисяч сто, якщо не помиляюсь, йому також можна за-, е, щось е, запитати у нього. А поки що питання нашим гостям, ми от чекаємо на
Як...
А
них.
Якщо закінчились питання, ти так і скажи.
те треба...
Ні.
<laughs> Ми можемо щось розповісти.
От мені теж просто на секунду так здалося.
Ну, ми чекаємо. І сидимо, і сидимо.
Ні, у мене, як не дивно, не закінчується питання, але мені насправді дійсно е, цікаво, цікаво було дивитися. Я пару випусків подивилася, поки що інші не встигла. Скільки, до речі, вже вийшло?
Вчора четвертий був.
Вчора четвертий, да.
Четвертий. І е, як плануєте далі? В тому ж руслі рухатись? Тому що от Владислав говорить, що вам уже говорять, ви там трошки видахлись і, і ще щось, вас це не бентежить?
Ну, ми будемо якось стимулювати музи, власні, щоб якось так це виглядало, що ми знову не видихлися, знову у нас там друге дихання відкрилося.
На коні.
Будемо спробувати. Ну, якщо вже побачимо, що, як, що все погано, тоді, ну, мабуть, мабуть, Зупинимося на цьому, да, бо якоїсь такої цілі, будь-що бути там в екрані і будь-що робити програму, такої цілі немає. Да. Ціль є, щоб і нам подобалося, і людям, які дивляться, це, це подобалося.
Ну, цього Влада немає.
А, да, ну.
<laughs> Ні, жартую. Да, ну, десь.
Чи допомагає вам ще хтось? Чи у вас в команді три людини і все?
Да, допомагає іноді колега Оля, <laughs> приносить нам переноски, коли світло вимикають, і нам треба електроенергію потягнути.
ЗМІ допомогли.
Ну, це, це все такі дрібниці. Є е, актори, які з'являються дуже хаотично з сусідніх офісів.
З сусідніх офісів, да, <laughs> ходиш.
Да. Е, ребят, можете нам допомогти, нам треба масовочка. Да, да, будь ласка, сідайте.
Е, з сусідніх офісів, де, де ви знімаєте?
Бачили?
Що це за диван?
Ой, не краще вам не знати. <laughs>
А то ще спалять.
Ми знімаємо в прекрасному офісі з такими червоними шпалерами, які там, ну, там може бути що завгодно, там хоч серіал Twin Peaks, або бордель, або, ну, там, там чудово просто і...
Да.
Е, а чому ви вирішили саме на дивані це все робити?
А то що ніде просто було. І ми прийшли, реально.
Ні, ну ми вирішили, що на ліжку це якось дуже сміливо.
О, диван.
<laughs> Да. І, да.
Там диван можна розкласти, але ми подумали, ну гарячка, реально гарячка.
Е, і щоб, типа, а там якраз був диван, і щоб його не виносить кожен раз на зйомку, каже, давай використаємо це.
Давай назвемо так програму.
І, і, <laughs> да. І ми вирішили, диван,
<laughs> Якось треба виправдати.
Боже, як все просто, як все класно.
диван, він...
Е, І, і ще наостанок хотілося б, щоб ви от самі якось проанонсували для наших глядачів, де вас можна переглянути. Тому тут говоримо, говоримо, може, дехто і взагалі не
О, да.
А про що ми говоримо, взагалі не зрозуміло.
розуміє.
Та, я коли їхав до вас довго думав, як же ж пояснити, де нас можна знайти.
Так.
Насправді найпростіше в YouTube написати «Диванна аналітика», виявляється, що це унікальна назва, тому ви нас одразу знайдете, всі чотири е, випуски ви можете переглянути, особливо там другий, да, прикольно.
І там можна і коментувати, і висловлювати все, що ви про нас думаєте, і, і
І поширювати.
Писать будете прокляті, так?
не тільки.
Вони чекають.
Е, ну що ж, хлопці, величезне вам дякую. Я сподіваюся, ви е, наших глядачів зацікавили і вони дійсно долучаться.
Але вони не встигли написати нам ще запитання до наших гостей.
От що ж таке, у нас вистачило запитань, <laughs> а я що зробити. Дякую вам величезне, що так рано прокинулися, що поділили нам увагу. Сподіваємося, ще вас не раз побачити в нашій студії, ще з якимись, можливо, іншими проєктиками або з цим самим проєктом, але вже більш масштабних масштабах.
Дякуємо за запрошення.
Масштабно, масштабно.
В масштабах.
<laughs> Ну що ж, зараз, любі глядачі, до вашої уваги рубрика традиційна, яка називається «Стендап», а зовсім скоро ми повернемось до вас у студію, тож дочекайтеся.